Будь ласка.
Дякую. Ви запитували у багатьох спікерів, чим зараз живе дипломатична служба. Живемо фундаментальною метою досягнення справедливого, всеосяжного миру для України. І ми переконані, що цього року, на третьому році брутальної російської агресії, ми справді маємо шанс. Шанс в цей складний, турбулентний період. І зараз ми багатьом партнерам кажемо, що, напевно, на сьогодні дійсно час пристебнути дипломатичні паски безпеки. Ми не повинні піддаватися емоціям, і я чітко можу сказати про нашу максимальну мобілізацію. Мобілізацію всієї дипломатичної служби, спрямовану на досягнення справедливого миру і закінчення цієї війни цього року, як ставить завдання президент України. Протягом всіх цих 3 років російської агресії дипломатична служба була невід'ємною частиною зміцнення стійкості України, зміцнення обороноздатності України, посилення ролі України. І ми далі будемо працювати над зміцненням суб'єктності нашої держави на міжнародній арені, що відповідає значущості нашої держави на геополітичній мапі світу. Так було, є і буде. Напевно, що це правда, що ми зараз в епіцентрі глобальних світових геополітичних подій, і від того, як закінчиться ця війна в Україні, без перебільшення залежатиме безпека і звичайний трип життя кожної європейської сім'ї, кожної трансатлантичної сім'ї. І дуже важливо це усвідомлювати. Ми виходимо з парадигми, що безпека України, безпека Європи і безпека США є неподільними і нероздільними. Ми єдине ціле в контексті безпеки України, безпеки трансатлантичної, і ще раз, ми є невід'ємною частиною цього. Ми, відповідно, вся наша зовнішньополітична діяльність підпорядкована ще раз і визначається реаліями війни, контекстом війни. І я як міністр країни, яка воює, безумовно, все це довожу до партнерів. І ви говорили дуже правильні слова про необхідність консолідації міжнародної спільноти. І на це також спрямовані наші зусилля, єдність наших союзників у подальшій підтримці України. Якщо брати про тактичні кроки найближчим часом, це Генеральна асамблея, Проведення відповідних заходів і в Радбезі ООН, і на площадці Генеральної асамблеї, пов'язаних з третіми роковинами повномасштабної російської агресії. Це найпрестижніша дипломатична площадка, і важливо, щоб країни-однодумці чітко висловлювали свою позицію, оскільки такі кроки завжди наближають мир і завершення війни в Україні. І тут дуже важливо не маніпулювати терміном мир, всеосяжний, справедливий, стійкий мир. Це також ми доводимо наше бачення, нашу позицію, нашу аргументацію до партнерів. Ну і, безумовно, працюємо над нарощуванням контактів з американською стороною на рівні глави держави. Це теж той пріоритет, тому що ми потребуємо США, ми потребуємо активну роль США для справедливого завершення війни. Ми потребуємо подальшого тиску на Російську Федерацію, збільшення ціни російської агресії. І тут ми працюємо над чіткими інструментами, санкції, заморожені активи. І також, наприклад, ми вважаємо, надзвичайно дієвим інструментом виступає ціна на нафту. Ну і, безумовно, посилення України в усіх її проявах, тому що, щоб виходити на майбутні перемовини, Україна має бути в максимально сильній позиції. Це теж наше основне завдання – зміцнювати нас на міжнародній арені. Дякую.